Вітаю всіх! Починається день. Починаю готувати. Була в мене капустинка. Із одної частинки я варю капуснячок. Ця частинка, що осталася, я її ріжу от такими шматочками невеличкими. От, і хочу її закатати. От, зложити в баночку, щоб вона не лежала і не плакала мені в холодильничку. Ось вариться капуснячок такий добренький буде. Така засмажечка готова. Поруч вариться томатний сік, може, буде кетчуп з останніх помідорчиків. Хазяйную, лежать не хочу, щось треба робити. Порізана капусточка наша. Беремо стерильну баночку і вкладаємо капусточку у баночку. Трошечки притоптуємо її, але не фанатично. Капустку я положила в баночку. Беремо таблеточку аспірину, ацетилсаліцилова кислота, якщо правильно, розтовкуємо і висипаємо поверх капустки. Висипали і заливаємо крутезним, крутезним кип'яточком. Спочатку положимо ножик, щоб баночка не лопнула. От. І заливаємо. Заливаємо прямо так її аж по самі-самі вінчики. О! Вона як піднялася у нас. Зараз ми так кришечку отак акуратненько отак надінемо. О, придам, щоб аж сочок наче вибіг. Приймаємо ножик, калюшка потекла наша, але нічого страшного, хай собі тече. А ми з вами закатаємо її отак. І поставимо, хай вона охолоджується. Потім поставимо в погріб і хай стоїть до зими. На борщик, потушить, на капуснячок, на вареничок. Хто як любить, з м'язком потушить, буде саме то. Просто це буде як знахідка. Нема капусточки свіжої, пішов у погрібець, а вона там є. Так що, дівчатка, готуйте. Я вас чекаю на своєму каналі. Приходьте, підписуйтесь, ставте нам лайки, нам дуже приємно. Пишіть коментарі, мені дуже інтересно почитати, що ви думаєте про мою готовку.